Тим людям, які посприяли, які посприяли тому, що ті кошечки наповнені. Зокрема, хто причинився до цього? Чисто випадкові люди, але вони не випадкові, бо в них добре серце, в них добра душа, вони є добрими християнами. Завдяки їм ми вже на протязі шести років це здійснюємо, освячуємо паски, з якими ви відбуваєте на короткочасні канікули. Це завдяки Івану і Анні Дзері, які започаткували цю традицію. Друге, цього року нам надзвичайно велику допомогу допомогла благодійна організація, чисто благодійна організація. Люди доброї волі, які збирали копійки, які збирали гроші для цього, щоб ті кошечки були такі наповнені. Це, зокрема, організація Ти-Ангел. Ви бачите, люди за вас думають, люди за вас переживають, люди живуть вашим життям і хочуть, щоб ваше дитинство проходило в християнському дусі, бо без Бога, як кажуть, ані до порога.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословінням цей пасхальний принесений хліб, щоб він був для всіх, хто споживає, на спасіння душі, здоров'я і тіла, захист всіх від усякого ворожого підступу через спасіння і світле Христове Воскресіння, що зійшов Неба, що дає повсякчас і на віки вічні. Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Ми з вами тільки що прочитали молитву, великодню молитву, велику молитву, святу на освячення святих пасок і пасхальних принесень до Божого храму. Це благословіння на Пасху, дорогі, освячення тих дарів, які Бог виростив, а ми їх споживаємо, є великою духовною радістю в житті кожного християнина. І ви сьогодні, дорогі, цю ласку отримали, вислухали молитву і через Духа Святого, посередництвом святої води отримали це окроплення і велике благословіння. Тож, дорогі, вітаючи вас від імені настоятеля цього Божого храму, отця Дмитра, нас, священників, бажаємо вам провести пасхальну цю духовну радість у своєму серці. Благословляємо вас, щастя вам, здоров'я, всього найкращого вам, вашим рідним, близьким, усім щастя, здоров'я і Господнього благословіння, і хай Воскресіння Христове буде завжди у ваших серцях. Слава Ісусу Христу!